Середа, третє вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Одна людина загинула, вибито та пошкоджено понад п'ятдесят вікон у В П У номер одинадцять та більше ста у житлових багатоповерхівках. Такі наслідки чергової російської атаки на Хмельницький. Близько третьої години місто атакували шахедами, а о шостій – ракетами. Внаслідок ударів виникла пожежа на території гаражного кооперативу. За попередньою інформацією Де Ес Ен Ес зруйновано понад десяток гаражів, частину пошкоджено. Зазнали руйнувань нежитлові та приміщення комунального підприємства. Від ранку на місці працювали рятувальники, комунальники та інші служби.
Пошкоджені практично чотири корпуси. Чотири корпуси – це є навчальний корпус, це є суспільно-побутовий корпус, це корпус навчальних майстерень. У нас сьогодні пошкоджено п'ятдесят дев'ять вікон. Скло, всі кабінети в склі, вибиті і пластикові вікна. Більшість не витримали ударної хвилі, це вікна з дерев'яною конструкцією.
Є роботи зараз відновлювальні тривають. Я сподіваюся, що завтра заклад відновить свою роботу. Є доволі таки складні пошкодження гаражного кооперативу. Десятки гаражів або знищені повністю, або суттєво пошкоджені. Так само знищені або пошкоджені приватні автівки людей, які в гаражному кооперативі зберігали. Є пошкодження значне майна. Маємо пошкодження більше ста вікон в багатоповерхових житлових будинків. Найбільше постраждав будинок на Молодіжній п'ятнадцять дріб один. Там з самого ранку працюють комунальники, управляюча муніципальна компанія, департамент інфраструктури, управління цивільного захисту. Актуємо ступінь пошкоджень, працюємо з людьми, допомагаємо їм матеріалами, бо маємо доволі таки насичений матеріальний резерв, скло, будівельні матеріали, плівка. Люди звертаються одразу там на місці до наших працівників. Пошкодження частини майна, а також два тролейбуса, два старих тролейбуса, ушкодження доволі таки серйозні, ну, але вони підлягають відновленню.
Із героєм Іваном Карпалюком попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він служив кулеметником у двісті десятому окремому штурмовому полку. У квітні дві тисячі двадцять четвертого востаннє вийшов на зв'язок. Тоді боєць перебував під Авдіївкою на Донеччині. Майже півтора року рідні чекали бодай на якусь звістку від Івана Карпалюка. Але Д Н К-експертиза підтвердила його загибель. Герою було тридцять років. У нього залишились батьки та старший брат. Вічний спочинок воїн знайшов на Алеї Слави.
Іван був дуже щирою людиною, доброзичливою, завжди підтримував, йшов на допомогу, захоплювався. <laughs> Любив дуже рибалку. От рибалка це для нього було, любив з братом. Ми не раз ходили, ми дуже часто ходили з ним на рибалку раніше. Ну, відколи почалась війна, звісно, не до того було. Він не був одружений. На рахунок дівчини також не знаю, бо він у нас такий був. Можливо, навіть у нього була дівчина, але він не дуже розповідав своє таке особисте життя. Він сказав, дадуть мені повістку, я піду. Я не буду відмазуватися, не буду нічого, я піду. Йому вручили повістку, з хлопцями вони сиділи там біля дому, вручили повістки і так.
Щедрим був, завжди веселим, завжди з посмішкою на лиці, завжди усмішки. Якісь, ну, постійно приколи здавав. Ну, такий хороший, життєрадісний, хотів жити, бідний. Але так сталося, що так, напевне, Богу угодно. Він був в Германії на навчанні, він сам кулеметник, там навчався і, і потім попав в Донецьку область, там загинув бідний. А він двадцять четвертого позвонив, що я йду на завдання, і все. І більше ні слуху, ні духу. Рік і чотири місяці воно пройшло, як, як він загинув. А до останнього вірили, що живий, в полоні живий. Снився мені був, що я його переховувала, додому вертала, переодягала.
Ваня був дуже хорошою людиною, дуже щирою людиною. Завжди після роботи йшов додому, до батьків, так як вони жили разом. Завжди в будь-якій ситуації старався всім допомогти. І коли прийшла його черга служити, він пішов, хоч до цього він ніколи не служив. І віддав на сьогоднішній день своє життя і все. Так вийшло, що призвали їх двоє друзів, Вова і Ваня. Вову ми поховали в тому році весною, на жаль. Ваня був безвісті зниклий. І вже в цьому році, от в серпні, ми дізналися, що все-таки сто відсотків, що Ваня загинув. Були два друга, дружили, дружили, і ні одного немає.
Рада оборони Хмельницької області затвердила порядок погодження та проведення масових заходів на території регіону. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Відтепер організатори повинні звертатись до районних військових адміністрацій, які узгоджують проведення заходу з військовим командуванням. Далі ер ве а не пізніше, ніж за п'ять днів до дати події подає звернення до обласної військової адміністрації. ОВА ухвалює остаточне рішення з урахуванням усіх безпекових ризиків. За словами Сергія Тюріна, завчасне планування та дотримання процедури є важливим для безпечного проведення публічних заходів в умовах воєнного стану.
Оцінити якість медичних послуг просять ветеранів та ветеранок у соцопитуванні. У межах експериментального проєкту із надання розширених послуг з первинної меддопомоги. Мінветеранів прагне дізнатись думку колишніх бійців, аби бачити їхні реальні потреби. Пройти опитування можна за ку ар-кодом, котрий ви бачите на екрані. Виїзний прийом для ветеранів, військових та їхніх родин відбудеться у вівторок, дев'ятого вересня, у мікрорайоні Лезневе. На заході представники ветеранського простору Хмельницької міської ради розповідатимуть про соціальний супровід, юридичну допомогу та психологічну підтримку. Триватиме виїзний прийом з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Такі зустрічі, повідомляють у ветеранському просторі, відбуватимуться регулярно кожного першого вівторка місяця у мікрорайоні Ружична і кожного другого вівторка у Лезневому. Понад три сотні дітей оздоровились цього літа у позаміському рекреаційному центрі «Берег Надії». Більшість із них – пільговики, яким відпочинок оплатили коштом бюджету громади. Майже усі з Хмельницької області. Також заклад приймав відпочивальників із Харківщини. Для дітей влаштували спортивні та творчі заходи.
Ми мали цікавий досвід завдяки загальнодержавному проекту «Пліч-опліч». Ми приймали дітей із міста-партнера, це місто Ізюм Харківської області, шістдесят шість дітей. Ми прийняли з цього прифронтового міста, і вони залюбки відпочивали у нас, дякували ті умови, які було створено в рекреаційному центрі «Берег Надії». Зміни у рекреаційному центрі ми робили коротшими, вони були по чотирнадцять днів, у «Чайці» по двадцять одному. Ми старалися, щоб ці дві команди, команди «Чайки» і «Берегу Надії», працювали синхронно, щоб діти не відчували того, що вони в різних закладах, вони отримували однакове харчування, в них було спільне дозвілля. Я думаю, вони не відчували різниці, тому що знаходилися на одному подвір'ї і разом проводили час.
Хмельницька молодь здобуває навички з військової справи на вишколі «Іду на ви». Зокрема, знайомляться із базовими правилами поводження зі стрілецькою зброєю, вчаться її збирати та розбирати, працюють з інструкторами восьмого окремого полку С С О та шляху СОВ. Здобуті знання відпрацьовують на практиці. Організували вишкіл представники молодіжного центру та скаутської організації «Пласт».
На базі п'яти закладів та установ області восени стартують курси побутових занять для жінок. У Хмельницькому їх організують у міському центрі соціальної підтримки та адаптації, а також в гімназії номер двадцять два імені Олега Ольжича. Ці колективи отримують понад сто тисяч гривень на облаштування майстерень та матеріали для курсів. Учасниками занять стануть жінки з родин військових, переселенки, волонтерки. Впродовж трьох місяців вони опанують ремонтні та столярні роботи. Проєкт «Скарбничка переможців» реалізується Центром стратегічних ініціатив за фінансової підтримки Швейцарії. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось.